Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами будемо уявляти, як робимо нашу ранкову гімнастику у чудовому казковому осінньому лісі. Зараз ми з вами крокуємо до нього. Уявляємо, як ми навшпиньках йдемо обережно по колоді поваленого дерева. А тепер пробираємось між кущами. Та весело стрибаємо галявиною. Перша вправа. Ми з вами стрункі берізки, які хитаються. Ой, а зараз наші листочки з вами тремтять від вітру. Ой, подивіться, зараз ми з вами порівняємо, які дерева великі, а кущі маленькі. А ось і соснові та ялинові шишки впали та пострибали. Які ви молодці! Відновлюємо дихання. Ми з вами добре прогулялися казковим осіннім лісом. До зустрічі, малята!